Шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Знаєте, поговорка вічна: не знала баба клопоту, купила порося. Так от і в моєму випадку. Я не знав, чим би мені це зайнятися, так кохана моя дружина підкидає мені нові і нові випробовування. <laughs> Ну розказуй, кохана, що ти тут придбала? А ну, дивіться, накупили сто вісім дерев, будемо зараз сажати. Весна прийшла, да? Сажати по... Що ти тут, агроном? Агроном син землі. Що ми тут будемо сажати? А ну?
Значить, ми тут будемо саджати яблучка, абрикоску, сливку,
Саджати. Яблучка, абрикоску, сливку і вишні ззаді.
то вишні вже посаджені.
Ну, посаджені, да. У нас буде повноцінний садок. Ми вирішили, що нам сім соток огороду, це чи дев'ять, скільки тут? дев'ять соток, дуже забагато. І ми вирішили розбавити такі фарби, е, внести в наш огородик невеличкий. Це садок. Знаєте, жимолость, лохина, коротше, шість цвітів нас на цей накинули нам в придачу.
Жимолость лохина у нас ще. Це не квіти, це ягоди, вони дуже корисні.
<laughs> Та я жартую. Да? Ну, дивіться, яка ситуація. Е, буде тут невеличкий такий садочок, е, щоб дітки там прийшли. Ви в коментарях дуже багато хто мені писав: Валерчик, двір великий, нема садочку. Да, двір великий, дійсно, але ж я по тому двору їжджу то авто, то грузовим авто, то ці дерева там не виживуть, просто не виживуть. Я вам гарантію даю. То собака із цепом відірветься, ця нагла. Тедік, іди сюди, де ти є? Любопитно, дивіться, щас сюди вилізе. Тедік! Оп! <laughs> Ця собака відривається, цепом поперебиває всі дерева, по двору бігає, як сайгак. І ми вирішили тут садочок такий забабахать.
Це у нас видно.
Не знаю, посилання на сайт, де ми замовляли, залишу в описі під даним відео. Але мій кум говорить, що потрібно дерева брати у провірених людей. Ну, він бере там років десять, Ігор, до речі, тобі привіт. Років десять в одного чоловіка ті дерева купляє. А ми вперше замовили. Ну, я не знаю. Воно через п'ять років, я думаю, покаже, що ми тут накупили. <laughs> А там пишіть в коментарях, як ви спонтанно купуєте дерева чи ні. Мені дуже і дуже цікаво. Так що зараз тут розмічаємо, розбиваємо, де що буде. Все одно тут, я б не сказав би, що тут такий прям врожай, бо ну, там, помідори у нас були, тут картопля. Ну, мені не, не, понрав, не подобається, що тут воно під уклоном, воно постійно вода стікає, тут, ну,
Тут завжди хрін добре росте.
да, хрін тут добре росте. Хрін, що, блін, вроде, кроме хріну. Ну, я надіюсь, дерева <laughs> будуть давати плоди. Ти що, як хірург вдяглась тут? Я не знаю.
Да.
А це щоб ноготочки були там красиві, наглажені, да?
Так, все було отак. Да. Ну що, погнали?
Наші городських. Так, ну погнали, працюємо. Далі покажемо, я думаю, готовий результат вам. Якщо ж цікаво, якщо ж ні, напишіть в коментарях. Ну дивіться, яка краса у нас вийшла. Бачите, все красиво, невеличкий такий садочок. Не знаю, дружина запевняє, що вона тримає руку на пульсі. Тримає за цим сайтом польсько-українським фермерським господарством, е, як воно називається, Гарденія, е, зв'язок. Так що вони займаються не один рік і кажуть, що будуть нормальні деревцята. Так що поживемо, як кажуть, побачимо. Такий невеличкий тут натюрморт намішали і персики, і сливи, і абрикоси, і груші, все є.
Абрикоса, слива, груша, яблучко.
Що така нарядна, наглажена з цими квітами?
Лохину пішли саджати і жимолость.
Хорошо.
Бо в нас іще краса чекає.
Троянди? Ну, йдемо. Ну і це ж, шановні, ще не все. Заказала моя кохана ще таку красу. Ну, для мене квіти це не краса. Ну я, мені квіти, що вони є, що їх немає, якщо чесно.
Ти не розумієш. Ти не розумієш.
Я нічого не розумію, дружина говорить, а ви мене поправте. Може я дійсно щось не розумію. Дивіться, які троянди.
Будуть білі, рожеві, потім лимонні, потім червоно з білим і просто такі чорні будуть.
Які хочеш, коротше.
Дуже прям красиві.
Так що сьогодні в нас такий насичений день. Копаємо, рубаємо.
І клумбу переробляємо.
Да, зараз будемо клумбу робити невеличку. Так що е- я тримаюсь, я мужаюсь.
Ну да.
<laughs> Працюємо далі. І так, шановні підписники, настав другий ранок. Дивіться, наша пророблена вчора робота. Допоміг дружині з посадкою цих же ж роз, троянд. Так, і з цієї сторони зараз ми ряд продовжили. Ось бачите, це дві були. І тут одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, там ще сьома. І ви думаєте, що на посадці троянд все закінчилось? <laughs> Ви помиляєтесь. Зараз покажу, що, на що я ще підписався. Ну ось, шановні, бачите? Запхали мене аж туди, он наверх. Я пообрізав зайві гілки на цій абрикосі. Абрикоса вже така, якщо чесно, полутрухла, ну, трошки зробили їй, так сказати, прорідження.
Перше китайське попередження. Якщо не буде нормально родити, якщо буде е, багато знову сухих гілок падати, то вона буде спилюватись. Так, підрізав трішки горіх і залишили гілочку, так щоб під качелькою е, був холодочок. Ще одна качеля зламалась. Качеля зламалась. Отут протрухли дощечки, ну це я все сьогодні зроблю. Заміню оці всі дошки, які погано себе почувають. І, в принципі, можна буде та шурупами скрутим ходитиме. Ці, головне, доски хороші. Я кожного року стараюсь знімати лавку, в цьому році якось замотався, забув. Е, ще є в планах отут ці всі нюанси прибрати. Болгарочкою зачухаємо та пофарбуємо її. Дивіться, шість років е, ніхто нічого їй не робив. Акація е, стоїть на сухому, в принципі. Ну тільки ж бачите, природа така штука, що ви ж бачите. Без догляду, без обробки, все цвіте, все мохом покривається. Так, о, тігр полосатий, іди сюди. Вже кіт тут хазяйнує, бачите, одна троянда, друга троянда. Так. І рядочок троянд туди. Так, ну що, працюємо далі. І так, шановні мої підписники, моя кохана дружина на цьому не зупинилася, на деревах, на обрізанні. Як ви замітили, я вже вивіз всі е, гілочки. Е, вмістилося все це у два прицепа. Натрамбував добре. Каже вона мені, дружина моя, мені не подобається стан цього колодязя. Раз. Мені не подобається стан оцієї качелі. Два. Бачите, тут воно грибок, ну я вже показував. Я почистив, потім поставлю там драбину вверх, почистимо, да? І будемо фарбувати. І ще одне, саме основне, шановні, дивіться, яка ситуація. Пише мені е, під минулим відео коментар мій донедавна підписник. Пише такі слова. Тьоска, я читаю дослівно. Тьоска, я від твого каналу відписався по простій причині, ти не посадив садок. Цей рік теж у тебе холостий. Хлопче, дарма живеш, це трішки пізніше ти зрозумієш. Тьоска, садок посади, дітей порадуй фруктами. Відповідаю таким е, моїм, що донедавна підписникам, що ну, дітки мої не нуждаються, та, там, особо у фруктах, вони є в доступу вільному. Захотіли, придбали.
Батьків великий садок. Ну, в принципі, вони не обділені нічим. Захар, не можна тобі зараз м'яч бити, поки нога не заживе. Так, е, відволікся на хвилиночку. Потім, е, на рахунок відписки. Ну, це мене чи, нічим не задіває, оскільки хто хоче е, дивитися мій канал, той буде дивитися без підписки чи з підпискою. Знаєте, цим мене особо не здивувати і не, як сказати, огорчити, да? Не розстроїти. Так що я особо не розстроюся. Не хочете дивитися, не дивіться. Це ваше право, я вам не указ, да, шановні мої? І, в принципі, садок посадили тільки в цьому відео. Так що можете заново, шановний Валерій, підписуватись. Ну, це жарт. Так що найрідніші, найщиріші люди завжди зі мною. Так що в строю. А що ще хочу сказати, шановні? Працюйте. Весна така пора гаряча, що потрібно тільки-тільки працювати. Ой, не знаю, за що братися, якщо чесно. <laughs> Роботи дуже багато. Так що зараз дочищаємо е, качелю, дочищаємо колодязь. Зараз покажу. Тримай. Зараз покажу, як він згнив. Це ж козирьок. Ось бачите, підгнив козирьок. І потрібно щось вирішувати. Я планую тут, мабуть, забетонувати дві труби. Козирьок буде, ну, не знаю, нормальний буде козирьок, щось придумаю. Так що це все дошліфується, це все буде фарбуватися. І в цілому все буде у наступних відео. А так, шановні, я ж кажу, гаряча пора, працюємо, не зупиняємося, йдемо до своєї цілі, да? Е, працюємо, ще раз працюємо. А що робити? Е, так що на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео. Всім миру, здоров'я, добра, все буде Україна. Підписуйтесь на мій YouTube канал, бо багато людей дивиться реально без підписки. Підписуйтесь, тисніть вподобайку. Для вас це нічого натиснути вподобайку, а для мене це двигун прогресу, ваша вподобайка. І пишіть, пишіть коментарі. Обов'язково пишіть коментарі.